Поїхали. Так, перше. У якому місяці року 28 днів?
В кожному.
Точно. Що діряве, а воду тримає? Що діряве, а воду тримає?
Діряве воду тримає. Ну що це має діряве воду тримати? Це взагалі, блін, це запитання якесь без відповіді.
З відповіді. Губка.
О, губка?
Да.
Боб?
Мочалка. Що завжди перед тобою, але не видно? Запитання прям із духовною істиною якоюсь.
Перед тобою, але не видно.
Да. Майбутнє.
Майбутнє.
Да. На яке питання ніколи не можна відповісти так?
На яке питання не можна?
Я можу по-другому сказати, в якому ти состоянні, коли не можеш відповісти так?
Коли сплю?
Да, точно. Чи може страус назвати себе пташкою?
Ну, назвати себе пташкою.
Да.
Страус. Ну, якщо він спить, то не може.
Не може, він не вміє говорити. Чим відрізняється вода від близнят?
Що?
Чим відрізняється вода від близнят?
Ти щось уже ти.
Ха! Вода H2O, а близнята OH2.
О, два. Ну, да, логічно.
Хлопчик впав з чотирьох сходинок і зламав ногу. Скільки ніг зламає хлопчик, якщо впаде з 40 сходинок?
То там він вже не ноги зламає. Ні, ну блін, ну дві, де ж в нього ще візьмуться ноги?
Тільки одну, бо друга вже зламана.
А.
Так. Є будинок одноповерховий, в якому все жовте. Жовті стіни, жовті двері, жовті меблі. Якого кольору сходи?
Ну, якщо все жовте, то жовті.
Їх нема, це одноповерховий будинок. Що можна зламати, навіть якщо ніколи не брали в руки і не торкалися? Ну, це прям таке.
Це якесь прям таке, да.
Все, не знімали.
Угу.
А, він вибив. Обіцянку. Що збільшується, але ніколи не зменшується.
Без пошлятини, нормальне запитання.
Та ж попробуй профільтрувати.
Що збільшується, але ніколи не зменшується.
Не йде мені на думку нічого хорошого.
Вік.
Вік?
Да.
О, блядь, це точно.
Людина, яка була на вулиці під дощем без парасолі чи шапки, не намочила жодної волосини на голові. Чому?
Лиса була?
Да. Ой, що це таке? Великий синій з вусами, повністю набитий зайцями.
Це що хтось обкурений писав, що щось я не можу поняти, що за запитання.
Великий, синій. Ну, може бути, не тільки синій. З вусами, повністю набитий зайцями.
А. Блін. Ну зразу якось, ну блін, прикинь, нічого не понятно. Набитий зайцями. Набитий зайцями.
Без пошлятини, без нічого. Абсолютно адекватне питання. Тролейбус.
Рулей.
Зайцями набитий.
О, бля.
Вчені охрестили вужа і їжака. І що ви... Господи. Вчені схрестили вужа і їжака. І що вийшло?
Схрестили. Боже.
Вужа і їжака.
Блін, я колись це щось чула.
100 метрів колючого дроту.
Да-да-да, чула, чула.
Чому в школі уроки, а в інституті пари?
В школі уроки, в інституті пари.
Мгм.
В школі уроки, в інституті пари.
Тому що в школі вчаться, а в інституті паряться. Як спіймати зайця?
То що в тролейбусі?
Я обичного двохлапого.
Просто двері так закрити.
Обичного двохлапого.
Що ми
Треба стати за деревом і видати звук моркви. Як у кімнаті знищити усіх тарганів?
всіх тарганів покропити.
Ні. Треба загнати їх під шафу і підпиляти усі шафи, усі ніжки в шафі.
Ну,
Ой, блін. Чим більше цього, тим менше не бачиш, що це. Чим більше цього, тим менше не бачиш, що це.
ну, Ну, коротше, чим більше наливаєш, чим менше ти бачиш дно.
Без заковирки запитань. Ідея хороша. Темрява.
Так.
Чим більше.
Чим більше цього, тим менше ти бачиш, що це.
Ну да, як наливай, тим більше темрява.
Як можна от тримати в лівій руці, а в правій. Що можна тримати в лівій руці, а в правій ні?
Та що вже держиш лівій руці? Правий.
Правий лікоть.
Правий.
Чому йоги полюбляють спати на цвяхах?
Щось не сходиться. Чому йоги полюбляють спати на цвяхах? Ой, ну, нема де вже їм спати, місця не стало.
Тому що із шурупів вставати важче. Який винахід дозволяє дивитись скрізь стіну?
Відеокамера.
Вікно.
Вставлена.
Що потрібно робити, щоб у кімнаті було більше повітря?
Менше дихати, блін.
Точно! Як вбити синього слона?
Так, це щось вже таке подозрительне опять. Це десь там хтось підказував неадекватний.
Із синьої рушниці.
Сині рушниці. Ну, я ж кажу.
А як вбити червоного слона?
Да, з червоної ще скажу.
Треба його душити, поки не посиніє, а потім бити з синьої рушниці. Все, хорошо.